Івану дев'ятнадцять років, мешкає у Рокитнівському районі. Приїхав у Рівне на навчання, поселився у гуртожиток і вирішив піти погуляти. Сів на лаву неподалік річки Устя, що на вулиці Кіквідзе. Читав книгу. Повз нього йшла компанія людей, а саме три чоловіка та жінка. Вони накинулися на студента і забрали рюкзак.
Сидів, читав, писав на березі. Все, підійшли, зірвали рюкзак і увалили.
У хлопця у кишені був телефон, він його дістав і зателефонував одразу на сто два. На місце прибули міліціонери.
Патрулюючи містом, отримали від чергової частини повідомлення про скоєння на вулиці Кіквідзе грабі, грабіжу. Прибувши негайно на місце події, потерпілого опитали і визначили прикмети підозрюваних людей зовнішні і негайно направилися патрулювати, обслідувати територію прилеглих вулиць. По вулиці Ніли Хасевич помітили чотирьох невідомих людей, які схожі за прикметами, запросили їх до патрульного автомобілю і привезли на місце скоєння злочину, де потерпілий прямо вказав на їх, що це вони.
Затримані чоловіки були на підпитку і свою вину заперечували.
Е, Тут так багато міліції, тому що ми чисто случайно йшли і ограбили двох людей. Не я їх ограбив, а ну, ограбили, виходить, случайно люди, е, біля яких були ми.
Так получилась ситуация, короче, так вот получилось. Вот мы, вони, короче, вот тут взяли до хлопця, вдарили в плече, короче, ну, забирають рюкзак. Я говорю, хлопці, і все, я уходжу від вас. І все, і пішов в сторону. Зразу пішов в сторону. Вот така вот ситуація була. Ну, з ними був вместе, був з ними. Випивав. Просто я же говорю, плохо було с утра, я с ним вместе випивав, я даже не спорю, ничего не отрицаю, ничего. Говорю, як є. А вот так вот получилась эта ситуация, я сразу пошел, все.
Представлятись люди також відмовились, натомість жартували.
Мене звати Ананій.
Але за своє затримання їм було соромно.
Е, Девушки, давайте ви не будете знімати, тому що, короче, ну, мені стидно, щоб ви мене знімали і показували по телевізору.
А что, мне по телеку будет показывать еще?
Тепер дивитися телевізор чоловікам доведеться у камері, принаймні одному. тридцятитрирічного рівнянина Геннадія затримали. Він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Раніше судимий також за крадіжки. Нещодавно лише звільнився з місць позбавлення волі. Найвірогідніше, незабаром знову туди поїде.